Президент Польщі Анджей Дуда прибув до Китаю з офіційним візитом з питань безпеки, які також включають війну Росії проти України та економічні питання. Про це повідомляє канцелярія президента Польщі. Під час брифінгу перед вильотом Дуда заявив, що представить лідеру Китайської Народної Республіки всю ситуацію з безпекою в їх частині Європи. Ми маємо війну в Україні, а також гібридні атаки Білорусі на польському кордоні, де білоруська влада протягом останніх трьох років постійно штовхає до нас мігрантів, змушуючи їх намагатися нелегально перетнути кордон. Кто-то либо из Москвы, либо из ближайшего окружения Лукашенко предоставил вот этот план с постоянным шантажом, и это действительно частью гибридной войны по использованию ближневосточных, там сирийских беженцев для того, чтобы дестабилизировать ситуацию по безопасности на польской границе. Але каким чином Китай стосуется Белоруссии? Сегодня вот. Самопровозглашенный президент Беларуси Лукашенко использует свою страну в качестве прокси для реализации планов, которые ему нарезают в Москве. Но при этом он понимает туда, что главный центр принятия решений все-таки находится в Пекине. Поэтому с его точки зрения нужно говорить со старшими, нужно принимать э, решения, вот, исходя из серьезных политических конструкций, которые сегодня в геополитике присутствуют. Як би там не було для Китаю важливим є європейський ринок, а особливо покупці, які зможуть тим самим підняти ще більше китайську економіку, саме те, що може запропонувати Польща Китаю, Дуда може приложити інтересний конструкції економічні торгової для того, щоб повлияти на свого нерадивого географічного сусіда Білорусі для того, щоб Сі просто укратіли Лукашенка, його на місце. Анджей Дуда впевнений, що цей візит є дуже важливим для безпеки в Європі, оскільки вплив Китаю на Росію немалий Росія сьогодні є агресором в Україні, і це те, що я хотів би обговорити з президентом Сі Цзінпіном. Представити йому нашу точку зору на це питання, на мій погляд, є надзвичайно важливим. Сегодня вот сам вес Туды и сам вес Польши, он может быть ну, не настолько существенным для Китая, для того, чтобы сворачивать вот эту агрессивную деятельность и агрессивную политику, направленную своих прокси. Да, и сегодня и Россия, и Беларусь являются прокси Китая для того, чтобы послаблять запад церковь. Поэтому я не думаю, что эти переговоры станут какими-то а, переломными, что они принесут большие изменения для мировой системы безопасности. Які че цілі розмови може переслідувати Дудда в Китаї? Этот визит это не исключительная история про безопасность, это больше налаживание мостов, это расширение возможностей по кооперации двух стран. Ну вопрос насколько они будут эффективными, но очевидно, что для Дуды это и повышение его собственного статуса, на это демонстрация для союзников в том, что он сегодня не отстает от лидирующих стран Европы, которые напрямую разговаривают с Китаем. Чи зможе ця розмова вплинути на ставлення лідера Китаю до війни в Україні та до самої Росії? Це не означає, що переговори на рівні ТУД і Сі можуть яким-то кардинальним образом змінити систему безпеки, систему міжнародних або кооперації, або договоренності очевидно, що навіть в цьому розкладі увеличившихся амбиций и возможностей больше все равно ну, она не является страной, которая принимает ключевые решения в мире.